Добрий день. 6 жовтня 2022 рік. Перед вами диплоїдна слива Байрон Голд. Така жовта з червоним рум'янцем таким. Так, тут це деревце недалеко від дороги. Трошки вандали обнесли. Там поваляли, понадгризали. Так що тут було багатенько сливок. Ну а тут залишилось зовсім нічого. Такі сливки. Такі. Зараз піду до іншого деревця, там трошки менше загрузка була. Ну там не достали туди. Така сливка. Я її куштував, смачна, солодка. Вже вона, треба було трошки раніше зірвати. Це друге деревце в мене таке. Тут я вже положилася. Це такі сливки. Це третій рік від посадки однорічним саджанцем, і те, і те однорічним саджанцем. Тут менше їх. Тут їх десятків три. Ну, а там було таке з півсотні, мабуть. Такі сливки красиві. Тут ось не на сонечку, жовтенька ще. А тут взагалі в тіні зовсім жовті. Такі сливки. Зараз продегустуємо їх. А оце дивіться, дрібненьке, це також Байрон Голд на Пумі Селекті. Це на аличі, на підщепі. Ну це не показник, тому що на Пумі Селекті не поливалося. Ну хоча по-любому на аличі будуть крупніші в півтора рази. Так само в мене є сорт персика Рубіновий принц на аличі і на Пумі Селекті. Там різниця в півтора рази дрібніші Пумі Селект. Ну, такі вони. Це ті, що на аличі. 94, 87, 102, 95. Ну так, в районі 100 грамів. В районі 100 грамів. Є, може, і більше. Ну, це що? 117. Такі, около 100 грам. Ну, на Пумі Селекті от зовсім невеличкі, 44 до 50 грам. Зараз куштуємо. Тут ось розрізав. Це вже той, що впав, перестигше.
Тут перестигша вона, соковита, солодка. Сок ось біжить. Смачна. Така кісточка. Так, напів відділяється. Так, а це ще. Ой, бризає як. Не дозрівши повністю, це можна полежати йому. Чуть легенька кислинка в шкірці. Хороший сорт. Байрон Голд.